Ми точно чули про Хорватію і Чорногорію, тому що всі туди їдуть на море. Чули, що в Сербії проводився, проводилось Євробачення, але що ми знаємо про Боснію і Герцеговину? Погодьтесь, повна тера інкогніта. Тому давайте розбиратися. І кращого місця, ніж Мостар, я думаю, не знайти. Це історичне місто, розміщене на березі річки Неретва, і тут багато цікавих історичних пам'яток. В Боснію ми їхали зі Словенії через Хорватію. Хорватія виявилась довшою, ніж ми думали, ми проїхали близько семисот кілометрів. Дорога обійшлась тридцять вісім євро, але якість дороги дуже хороша. А ще Хорватія відкрилась з іншої сторони. Раніше ми бачили лише море і обриви на узбережжі, а тут суцільні пагорби, десь зелені, а десь схожі на пустиню, а також зустрічались озера. Нетиповий перекус, але ситно, смачно і зручно. І ми на кордоні з Боснією. З іншими країнами такого не було, а тут одразу відчувається контраст відносно Хорватії. Дороги в Боснії в основному безкоштовні, ми оплатили лише шматок магістралі одразу за кордоном. Далі місцями є нормальне покриття, а є латані шматки або взагалі з ямками. На місці. Завтра буде цікаво. Йдемо на сніданок.
О, там.
Так? О, давай. Ось так виглядають боснійські марки. Швидко, калорійно і дуже калорійно. Почнемо нашу екскурсію з особливо історичного місця – будинку Бішчевича. Квиток коштує два євро, на вході обов'язково потрібно роззуватись.
Це турецький будинок, який зберігся ще з часів Османської імперії. Він був побудований у сімнадцятому столітті, і тут збереглося максимально все, як було в ті часи. Будинок сам по собі, ну, не дуже великий, двоповерховий, але при цьому для доступу, для перегляду відкрито лише декілька кімнат. Я вам скажу, тут цікаво. Раніше я не цікавилась от такими історичними місцями, а зараз стало якось цікавіше. І давайте зробимо прогулянку по будинку. Ну, почнімо з того, що двері тут невисокі, вони з натурального дерева, вони шикарні, як на мене. Старовинні такі. Сама кімната вже побільша, вона типу йде як куполом. І така простора кімнатка. Коротше, місце шикарне, тому що будинок знаходиться прямо на березі річки. Знову ж таки, з величного століття комод з приданим. Автентичненько дуже все. Тепер йдемо в іншу кімнату. Це, в принципі, перша кімната, в яку заходите. Тут теж лавочка, майже буквою П, столики дерев'яні, тут теж посуд, комоди, праска, до речі, металева праска. Одяг тодішній. А це, напевно, для ткання коврів. І тут дворик, такий милий, до речі, дворик з фонтанчиком всередині і теж такі низенькі столики для перекусів. Картини. І ще є одна кімнатка дитяча, але туди заходити не можна. Ну, можна заглянути просто. Спали, бачите, не було як такого ліжка, просто матрас на підлозі. Нам пощастило прийти сюди до туристичної групи. Місто Мостар є домом для трьох релігій. Це мусульманські боснійці, православні серби і католицькі хорвати. Територія взагалі всієї Боснії покрита лісами, і половина території – це ліси, а дев'яносто взагалі відсотків – це ландшафти, типу скелі. Ми це відчули на собі, коли проїжджали, тут дуже багато скель. І я вам скажу, дуже багато таких небезпечних ділянок, скелястих, які не покриті сіткою, і на тебе можуть падати каміння. А так виглядає сувенірний базар біля старого мосту. Це найвідвідуваніше місце в Мостарі. Базар з такими старими брукованими завивистими вуличками колись був центром Мостара, а зараз це просто базар сувенірний з корисними виробами і не дуже, з місцевими і не дуже. Але цікаве таке колоритне містечко, містечко, схоже, до речі, до турецького, але набагато менший.
Перше, що ви побачите, готуючись до поїздки в Мостар, це ось цей міст, старий міст називається. Він був побудований ще за тих давніх часів, тобто десь у сімнадцятому столітті, і в дев'яносто третьому році, коли тут в Боснії була громадянська війна, його зруйнували. І потім його відновили і відкрили заново у дві тисячі четвертому, тобто дуже довго тривав період відновлення, заново відкрили у дві тисячі четвертому році, і через рік після відкриття його внесли до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому він такий ось популярний. І як бачите, тут дуже багато людей. Взагалі, коли гуляєш по місту, то людей практично немає. Як тільки підходиш до старого базару і до цього моста, просто пройти неможливо. В шістнадцятому столітті місто належало Османській імперії, і раніше тут був дерев'яний міст, турки переробили його на кам'яний арочний. І до дев'яносто третього року він тут стояв, допоки його не розбомбили. Зараз ми стоїмо на Лучському мосту, і з нього дуже добре видно старий міст. Було видно? Там є вишка, з якої можна стрибати прямо в річку Неретва. Річка прозора, чиста, типу намулу немає, але де-не-де сміття плаває, і через це ми не хотіли б в неї йти, але люди тут плавають, виявляється. В Боснії багато бездомних тваринок. А я взяла собі за звичку носити з собою корм, що дуже виручає. Не довіряю. Багато будинків досі мають сліди війни. До речі, в місті проходить щорічний фестиваль вуличного мистецтва, де художники приїжджають з різних країн світу і розписують спеціально стіни Мостара. І дійсно можна зустріти в місті дуже багато муралів, причому таких класних, якісних. А ось народжується новий.
Так, ну, по-перше, це маленька порція. Ось це у них маленька порція. А по-друге, це такий домашній ресторанчик домашньої їжі. Подача супер проста, зараз будемо пробувати на смак. Їжа смачна, і ця кафешка відрізняється тим, що а, ну, подача така максимально проста. Працює вона там до третьої години дня. Є національні страви, тому що коли йдеш е, якусь таку сучаснішу, то там вже будуть пасти, будуть піци і так далі. А тут національні страви. Ось такий от оригінальний чек нам принесли. Потрапили на грозу, добре, що хоча б не на горі, і добре, що немає блискавки і грому поки що. Але гроза така затяжна. Уже в номері змокли просто, як наче душ прийняла. Будемо сушитися. Але встигли зняти місто, що добре. В двадцяти хвилинах їзди від міста знаходиться дім в печері. А ось і він, дім в печері. Зараз підійдемо ближче. Ось так виглядає дорога до печери. А з цієї сторони кав'ярні. Так, купатись не можна, а запускати дрони не можна. Це не проблема, у нас його вже немає. Схований під скелею біля річки Буна будинок стародавнього братства дервішів. Всередину можна зайти, квиточки платні, це рахується як типу їхня церква. І біля нього печера. В печеру можна теж запливати. Там є така мотузка, і гід тримається мотузки, і так вони запливають. З печери, до речі, там багато джерел, і звідти генерується вода у цю річку Буна. І вода дуже чиста, кажуть, що її навіть пити можна, але я в Словенії напилась. І якщо ми вже в гостях у природи, то заїдемо ще на відомі боснійські водоспади. Квитки коштують двадцять марок за людину, це десять євро. Йти п'ять хвилин від будівлі. Паркінг безкоштовний за шлагбаумом, але немає змісту, що ти перед, що за стаєш, там все одно близько. Такий собі боснійський Ніагарський водоспад. Тут, окрім просто помилуватися природою, можна також поплавати. Тут є маленький пляж. Можна зайнятися скелелазанням, пішим туризмом і покататися на велосипедах. Далі за течією можна ще орендувати каяк. Гарно, але певно це найвідвідуваніше туристами місце в країні, тому краще приїжджати сюди не в сезон, скажімо, в жовтні. Вода тепла.
Повертаємось в Мостар. І найцікавіша локація в місті залишилась на десерт – це гора Фортіца. Добиратись туди складновато, але ми це зробили, причому зробили двічі. Перший раз приїхали перед грозою, запустили дрон і назад він вже не повернувся. Пошуки почались на наступний день. Давайте я розкажу трошки про місце, куди ми піднялися. Це оглядовий майданчик, я його так називаю, але його ще називають парком Фортіца. На задньому фоні знаходиться доріжка, Skywalk називається, тому що доріжка скляна. Це найвища точка, буквально, ну, біля міста так точно, тому що вищих ми не бачимо, кругом пагорби. І сюди дуже страшно підійматися. Тут нормальний такий серпантин, і він, я вам скажу, екстремальний, тому що немає ніяких стовпчиків, немає абсолютно нічого, просто дорога і скелі. Скелі не покриті ні сіткою, нічим, тобто каміння сипеться. І підійматися страшно. Мені, по крайній мірі, було дуже страшно. Стосовно парку, взагалі, це місце було спроєктоване в дві тисячі шістнадцятому році. Його ідеєю було об'єднати велосипедні доріжки, типу для гірських велосипедів. Також тут є скеля для скелелазання, ну і, в принципі, оглядовий майданчик. Я думаю, що це одне з найкращих місць в Мостарі. Тут, окрім цього старого моста, ну, архітектура, зрозуміло, така турецька, і більше, в принципі, нічого. Тому піднятися сюди і подивитися взагалі не тільки на місто, а на ландшафт з горами дуже живописно це все виглядає. Країна має аж три президенти. Кожен з представників, боснійці, серби і хорвати, обирають свого президента, і потім ці президенти а, по черзі керують державою. Тобто кожні вісім місяців міняється президент з цих трьох на протязі чотирьох років. Потім відбуваються знову перевибори. Чого ми піднялися сюди другий раз? Вчора ми піднялися сюди перед грозою. Буквально над нами вже була величезна хмара, блискало, і ми мали необережність запустити тут дрон. І перед грозою вітер був сильніший ще, ніж зараз. Ми запустили дрон і втратили зв'язок. Сьогодні місія пошукати на останній точці по координатам, які залишились у нас. Вчора якби настрій вже зовсім не той був знімати це раз. Два, гроза починалася і якби дощ уже накрапав, тому ми швидко спустились вниз. А сьогодні вирішили ще раз піднятися, щоб подивитися на цю красу. Давайте підведемо підсумки. Скажу одразу, що я не очікувала нічого від Боснії, тому що я про неї нічого не чула, і в мене не було ніяких стереотипів стосовно цієї країни. Сказати, що вона розчарувала, я не можу, тому що природа тут дійсно дуже гарна. Оці всі скелясті, гористі Ландшафти, вони вражають. Брудно в місті, ну, багато сміття є і не дуже все облагорожено. Старе місто виглядає апетитно, але таких міст, як ось Мостар, в Боснії небагато, якщо воно взагалі не єдине. Йому багато століть уже, і ці будинки побудовані давно. Нове місто не таке цікаве, там суцільні спальні райони, будинкам десять-двадцять років. Сучасної архітектури я тут не побачила. Саме мені було цікаво пройтись старим містом та піднятись на фортіцу, щоб подивитись на нього згори. І обов'язково спробуйте місцеву кухню. На сьогодні це все. Адіо! Ай, ще раз. Я слово забула. Ух ти, тут уже обрив. Мостар є домом. Та що ж таке? Будинок називається Дім Біске. Такі старовинні речі, я краще торкатись не буду.
Намагаємось щось знайти. Ну, як мінімум, перевірити потрібно. Тут, до речі, сміття багато.